Сезоні. Команда в минулому турі мала хороші шанси на те, щоб набрати очки. Вели у поєдинку проти Білуги, але поступилися два чотири. Микита Смола. Його перший сейв. Нога четвірка у Postman. Польових гравців Бугайчук непогано. Індивідуальні дії від Бугайчука. І забиває Едуард Каретнік. один нуль. один нуль стає рахунок на користь Postman. Герасименко забиває! Денис Герасименко два нуль. Одразу Postman вдається забити й другий гол. Суперника на чужій половині. Вони працюють в пресингу. Це молода команда, яка готова рухатися весь матч. Юрій Павлов, шанс для нього. Забиває Юрій Павлов! Третій м'яч для нього в цьому сезоні. Рахунок стає два один. Калінічев, його шанс. Забирає м'яч Смола і закручує прямо в ворота Микита Смола. І стає автором дуже важливого забитого м'яча. три один на користь Postman. Там Ігор Порубльов. Зараз є шанс Postman забивати ще Едуард Каретнік. чотири один. Встановлює рахунок. Ну і схоже, що Postman сьогодні переможе.
Лисий забиває Давид Лисий. чотири два. Грати ще дві хвилини сімнадцять секунд. В підсумку ця атака завершилася нічим. Борозенець встигає.